Добрий день, шановні депутати. Пропоную почати засідання постійної комісії з питань бюджету, економічного розвитку, комунальної власності, підприємництва, торгівлі та залучення інвестицій. На комісії присутні шість депутатів, тому кворум є. Нагадую, що п'ятнадцятого травня двадцять четвертого року набрав чинності закон про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування. Нами було прийнято рішення про відеофіксацію засідання комісії. Отже, трансляцію засідання постійної комісії можна буде переглянути на каналі Житомирської міської ради. У разі необхідності може бути оголошена технічна перерва в роботі постійної комісії. В такому випадку відеотрансляція призупиняється і буде відновлена після закінчення технічної перерви. У нас а, три питання. А,
Доповнень немає ні в кого.
да,
В цілому пропоную підтримати.
ставлю на голосування перелік питань а, по порядку денного. Шість. Рішення прийнято. А, перший доповідач Черниш Євгеній Миколайович. Про передачу транспортних засобів.
Добрий день. Е, До міської ради звернувся е, виконуючий обов'язки Одеського міського голови, повідомив, що через руйнування та пошкодження обладнання наразі всі тягові підстанції е, в місті залишаються без струму, що призвело до повної зупинки електротранспорту, і е, просять е, розглянути можливість надати е, автобуси, передати. Відповідно, проектом рішення передбачається е, передати п'ять автобусів Scania L дев'яносто чотири е, безоплатно з комунальної власності Житомирської міської територіальної громади в комунальну власність Одеської міської територіальної громади. І до завершення е, процедури прийняття е, цих е, транспортних засобів вони надаються також в користування.
А, перепрошую, це тимчасово чи на...
Ні, передача безоплатно з власності у власність – це назавжди, безповоротно.
А, а, а немає сенсу якось тимчасово передати? Тому що, как би, ну, це ж, це ж матеріальне саме.
Ці е, автобуси, які ми отримали, ми отримали е, від міста Талліна е, в кількості двадцять штук, з яких дванадцять це є дванадцятиметрові і вісім е, вісімнадцятиметрових. вісімнадцятиметрові не всі в гарному стані, з них п'ять тільки на ходу. На сьогоднішній день вони не використовуються комунальним підприємством з двох причин. Перше, це радіуси завороту в центральній частині у нас не відповідають тим вимогам. Друге, це е, занадто велика витрата пального, це десь в районі шістдесяти п'яти літрів. Тому, е, як варіант, було передати їх, а ті інші автобуси е, підготують, і один у нас уже стоїть на, як донор на ремонт тих автобусів, які використовуються зараз активно. Так. Вони всі на автоматах, тому е,
Б- будь ласка.
Скажіть, будь ласка, у кого на балансі знаходяться ці автобуси?
на тимчасовому балансі у комунального підприємства Т Т У.
І чи є лист від підприємства про те, що немає необхідності в використанні цього транспорту нам для міста?
Е, Листа немає, є керівник підприємства, який чекає, з ним це обговорено.
Ну, мені здається, що лист прикласти до цього рішення було би зрозуміло, що підприємство не використовує, бо такі, такі, такі причини. І тоді ми розуміємо, що ми голосуємо. Якщо ми говоримо, що в місті у нас з транспортом взагалі все класно і нам нічого не треба, це одна ситуація. То тоді я пропоную, щоб хтось із вас про це в сесійній залі під стенограму сказав, що у нас все хорошо. Якщо ні, то хоча б прикладіть, будь ласка, зараз у вас є тут керівник, лист, хай він підпише, роздайте нам копію про те, що підприємство не використовує, нема необхідності і з яких причин.
Добре?
Я розумію, що тоді ми маємо зрозуміти, що ми робимо і чому ми голосуємо.
Добре.
Дякую.
А ще якісь пропозиції, зауваження?
Ні, але ми допомогти повинні. Якщо навіть вони нам дуже-дуже потрібні.
Ні, бу- бу- будь ласка, Людмила Зубко.
Я теж. Да, просто, да, да.
Вони їх чекають.
Тому ми потрібно, ну, нам потрібно поділитися, навіть якщо вони нам вкрай необхідні, нам потрібно поділитися. Їм сьогодні дуже важко. І тому
Але це комунальне майно, не ви, Світлана Івановна, не я, не ви, Тетяна, не є розпорядителями
Майно громади.
ні-ні-ні, комунальне майно це громади, а вони, вони
прямими. Так я ж кажу, не ми.
Ну навіщо?
тільки балансоутримувачі, вони не
Не треба.
Поэтому, поэтому питання громади і питання зрозумілості, що вони не використовуються.
мають права розпоряджатися.
Я,
Б- Будь ласка, Людмила.
я е, буду голосувати за, тому що от остання вся інформація, яка йде з Одеси, людям навіть немає де поїсти, приготувати в хаті їсти, немає електроенергії. І в цій ситуації війна у нас у всіх. І ми маємо зрозуміти, що ми маємо абсолютно все правильно оформити, щоб потім не було питань, всі листи зробити, але ця допомога, вона вкрай необхідна людям. І це надзвичайно важлива історія.
Я не сказала, що я не буду голосувати.
Ні-ні-ні, я...
Мене цікавить правильність оформлення документів. Для мене взагалі є питанням сьогодні, чому Чорниш доповідач по цьому питанню в сесійній залі? Чому це не профільний заступник, чому це не профільне управління? Ну, давайте так чесно. Ну, як-то це виглядить так. І поэтому я задаю питання, що, будь ласка, давайте оформимо так, щоб ми могли голосувати і розуміти, що підприємство, яке саме забезпечує в Житомирі теж транспортні якісь, да, там потреби, говорить про те, що воно їх не використовує. А не Черниш, який не має, ну, по факту, ніякого відношення саме до транспорту.
Ні. Я так і розумію, що він буде оформити юридичні документи, тому
Дякую. Я могу согласиться, но есть той, хто балансоутримувач.
А, е, ставлю на голосування пропозицію Любові Володимирівни.
Да, ставимо на
Шість. Рішення, рі- рішення п- п- прийнято.
Проблем, воно мало бути лист до того.
Да, нема проблем.
А, та, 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 тако- також, а, будь, будь ласка.
Олександр Шевчук.
А, с- ста- ставлю на, на голосування а, пропозицію про передачу транспортних засобів.
А відповідає
Щ- Шість за, рішення прийнято.
він же третє рішення відповідає.
А, а, д- друге у нас е, про внесення змін до програми соціально-економічного і культурного розвитку Житомирської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Доповідач е, Сичова Вікторія Миколаївна.
Доброго дня. Зміни стосуються виділення субвенцій військовим за їх зверненнями, і загальна сума такої субвенції тридцять один і три мільйона гривень.
Ну, ставлю на голосування е, проект про внесення змін до програми соціально-економічного і культурного розвитку Житомирської міської е, територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Е, шість. Рішення прийнято. Е, про внесення змін до рішення міської ради від вісімнадцятого дванадцятого двадцять п'ятого року е, номер шістнадцять нуль чотири про бюджет Житомирської міської територіальної громади на двадцять двадцять шостий рік. Доповідач Чвертняк Олег Вікторович.
Доброго дня. Даними змінами пропонується внести зміни в частині субвенцій з державного бюджету, а саме здійснення доплат педагогічним працівникам закладам середньої освіти в сумі п'ятдесят п'ять і вісім мільйонів гривень. Також субвенція на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти на суму сорок і сім мільйонів гривень. А також освітня субвенція в сумі п'ятсот шістдесят вісім і один мільйон гривень.
Колеги, будь ласка, как бы нічого не слышно.
Хочу, хочу зазначити, що освітня субвенція – це на період січень-серпень місяця, відповідно до постанови Кабінету міністрів. А також внесення змін в частині виділення підтримки сил безпеки і оборони на загальну суму тридцять один і три мільйона гривень за рахунок нерозподіленого ресурсу. Також у нас є перехідні об'єкти дві тисячі двадцять п'ятого року. Це по освіті, а саме капітальний ремонт приміщень ліцею номер чотири на загальну суму три і два мільйона гривень, капітальний ремонт благоустрою території ліцею номер п'ять один і п'ять мільйона гривень, а також реконструкція зовнішніх мереж електропостачання тепло, е, е, ліцею номер двадцять чотири на загальну суму три мільйона гривень. І, і загальна сума перехідних об'єктів дві тисячі двадцять п'ятого року становить сім і сім мільйона гривень.
Колеги, питання, зауваження? Ставлю на голосування даний проєкт про внесення змін до рішення міської ради від вісімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого номер шістнадцять нуль чотири про бюджет Житомирської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік.
Дякую.
Шість. Рішення прийнято. Ну, пи-, пи-, питань на сьогодні е, в регламенту більше нема, тому дякую. Засідання комісії вважаю закритим.